Дітки, привіт! Я дуже рада всіх вітати! У нас на занятті з навчання грамоти. Ми з вами продовжуємо вивчати звуки букви. Друзі, ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Ми його що робимо тільки можемо? Вимовляємо або чуємо. А який звук ми сьогодні з вами будемо вивчати, ви здогадаєтесь самі, коли переглянете малесеньку невеличку казочку. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо, діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал. І попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал. І Цілий день плавали діти на кораблику, увечері припливли додому, кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. І. Ну що, дітки, здогадалися? Так, ось послухайте спочатку, як його буду промовляти я. І. І. Звук И, дітки, називається голосний, бо наш голосочок його співає і тягнеться, як ниточка. Візьміть, будь ласка, дзеркальце, воно вам допоможе побачити, як правильно. І. Ти ж пам'ятаєш, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. І. Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно і плескай в долоньки, коли почуєш звук И. Домовились? У. І. І. А. І. І. І.
Дітки, а зараз зверніть увагу на екран. Звук И позначається буквою И. Ти вже знаєш, що букви, які ми можемо співати, позначаються кружечком. Дітки, звук И на початку майже не існує в українській мові. Ми його можемо почути всередині або в кінці. Ось подивіться на екран і повторюйте слова, де звук И знаходиться всередині. Сир, кит, бик, дим, гриб. Повтори, будь ласка, ці слова. А ще звук И ми можемо чути в кінці слова. Я вам пропоную пограти в гру. Я буду вам називати слово, а ми з вами будемо додавати звук И в кінці, і ми побачимо, що в нас з вами вийде. Дітки, погляньте на картинку. Ось зверху в мене хто? Слон. А якщо ми додамо в кінці звук И, що в нас вийде? Слони. Слони. Наступне, подивіться, гриб. Гриб. Якщо ми додамо в кінці звук И, що в нас вийде? Гриби. Гриби. Наступне, подивіться, гриб. Гриб. Якщо ми додамо в кінці звук И, що в нас вийде? Гриби. Гриби. Тепер літак. Літак. А якщо ми додамо И в кінці, що в нас вийде? Літаки. Літаки. Дітки, а щоб запам'ятати краще, як виглядає буква И, я вам пропоную сьогодні викласти. Ось у мене є дерев'яні намистинки і горішки. Ну що, дітки, з чого почнемо? Давайте з горішок. Це дуже легко. Подивіться, вона має так, як два стовпчики. Так. Ось.
Та ось таку сходинку. Це дуже цікаво, дітки, спробуйте. Так, є? Схожа? Так. І давайте з наших намистинок. А ви можете побудувати і викласти з будь-чого. Так. Із гудзиків, із кришечок, із паличок. Ось так, дітки, подивіться, будь ласка, уважно, як у нас схожа з нашою буквою И. Так, ну звісно, ви сьогодні попрацювали молодці. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що викладай букву И, вимовляй звук И та знаходь слова, в яких живе звук И. До нових зустрічей!